Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Роман Бочкала, військовий оглядач, з нами на прямому зв'язку. Романе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю, вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я б хотіла розпочати із інформації від міжнародних аналітиків, зокрема від британської розвідки. Нещодавно там повідомляли про те, що Російська Федерація втратила щонайменше половину бійців своїх елітних десантних військ, яких у двадцять другому році відправили на війну в Україні. І от великі втрати серед десантників, серед тих, кого вважали, я не знаю, дуже героїчними і такими, які не піддаються смерті, а тут от такі величезні втрати. Як це впливає на Російську Федерацію, як це впливає на їхній політичний устрій, оцього їхнього рабства постійного, зважаючи на той факт, що це не просто якісь там мобілізовані, яких кинули на фронт Луганський, наприклад, а це справді елітні війська, які мають тривалу підготовку, ну і які мають бойовий досвід ще до ведення воєнних дій на території України. Як гадаєте ви?
Ви знаєте, дуже мені сподобалась ваша фраза «піддаються вони смерті», піддаються дуже добре російські десантники. Все в них виходить з цим, дуже вони впораються з цим.
Молодці!
Так, так, але питання в чому? Питання в тому, що справа в тім, що російські війська, коли тільки почалася ця їх загарбницька кампанія двадцять четвертого лютого минулого року, тоді вони дійсно кинули в бій саме десантні підрозділи, Псковські, Псковську дивізію і так далі, схожі підрозділи. Чому вони так тоді діяли? Бо вони думали повторити успіх, ну для них успіх Криму чотирнадцятого року. Коли, власне кажучи, вони просто без жодного пострілу фактично захопили півострів і, власне кажучи, в подальшому анексували його. Власне кажучи, так само вони почали діяти на території вже материкової України, саме почали діяти завдяки десантним підрозділам своїм. Але тут сталося не так, як гадалося, вони зустріли шалений опір і просто були знищені. І тому, коли вже вони зрозуміли, що, власне, ну, такого вже, такої легкої прогулянки не вийде, то тоді вони вже почали готувати мобілізовані підрозділи та резервні підрозділи, які наразі ми просто бачимо, це гарматне. І дійсно свої так звані елітні підрозділи вони тепер ховають, тримають десь там на другій лінії як резерв, які, як ну, вони сподіваються, можливо, їм знадобиться десь закріпити якісь там перемоги, успіхи. Але, на щастя, ніяких успіхів на території України російські військові підрозділи не мають. Тому все, на мій погляд, що чекає на цю десантуру.
Це, власне кажучи, теж вони будуть кинути у бій, коли вже треба буде Путіну щось показати, щось там продемонструвати чи зняти якусь чергову агітку про якісь там героїчні перемоги, ну, щось типу того. Це просто вже таке, знаєте, посміховисько. А, власне кажучи, саме в бій ці десантні підрозділи вже не йдуть, бо дійсно вони просто знищуються.
Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що українські захисники, цитую, утримують ініціативу в наступі, а активними штурмовими діями росіяни намагаються відволікти українські сили від певних ділянок фронту. Як гадаєте, навіщо вони це роблять? От вони справді намагаються розтягнути українські сили, чи таким чином от сподіваються прибільшити собі неіснуючих здобутків на фронті? Адже їхні цілі так званої спеціальної воєнної операції, вони провалені, по суті, і стосовно Києва, і стосовно виходу на кордони адміністративні Донецької і Луганської областей. Намагаються таким чином а, побєду імітувати, так би мовити, чи все ж таки от в них є якийсь військовий план?
Ну, насправді військового плану тут вже просто не проглядається. Я би сказав про те, що якщо раніше у російської військової компанії загарбницької було дві цільових аудиторії, це, власне, Владимир Владимирович Путін, якому треба докладати, тримати його в теплій ванні і регулярно розповідати про успіхи на фронті, і російський глядач, якого треба годувати відповідним інформаційним продуктом, аби росіяни були упевнені, що їх фюрер, що він належний лідер, і що дійсно у нього все виходить і все, про що він їм обіцяє, докладає в своїх телеефірах, що все відбувається. Але до цих двох цільових аудиторій додалася третя – це міжнародна спільнота. Бо наразі ми бачимо вже ідуть активні переговори на світовому рівні. От зараз всі обговорюють зустріч у Саудівській Аравії, до цього там інші були зустрічі, будуть ще якісь зустрічі обов'язково. І треба Путіну вже показувати не тільки внутрішньому глядачеві, а і міжнародній спільноті, що ось бачите країни Африки, чи ось бачите країни Азії, у мене все виходить, ми йдемо вперед. Тому я вважаю, що для нього зараз дуже важливим театром бойових дій, умовно кажучи, стає зовнішня політична аудиторія, яку він має запевнити в тому, що він і далі лишається потужною такою військовою силою.
З'явилася інформація, до речі, від турецьких ЗМІ про те, що Владимир Путін може приїхати до Туреччини наприкінці серпня. Зрештою, його неодноразово тамтешній президент запрошував до себе із візитом. І як гадаєте, чи наважиться Путін все ж таки приїхати до Туреччини, чи наважиться він туди бодай якогось свого двійника відправити, зважаючи на кілька факторів. По-перше, це є дозвіл ем ка ес на арешт Владимира Путіна, хоч Туреччина і не ратифікувала Римський статут, але і зважаючи на той факт, що він може полетіти до Туреччини, так, а на території Російської Федерації а раптом з'явиться новий заколотник, який все ж таки до Москви дійде. От як гадаєте ви?
Ви знаєте, я зараз подумав, ну це трошки, можливо, фантазія, якби все ж таки Путін полетів до Туреччини і його там затримали в рамках міжнародного ордеру про арешт, а це би виявився двійник. <laughs> І це було б дуже, мабуть, цікаво, це була б така, мабуть, світова новина просто. А тепер, якщо серйозно, то е, насправді я думаю, що все може відбутися саме у випадку з Туреччиною, але е, Путін може туди полетіти, але у випадку персональних гарантій Ердогана. Якщо Ердоган наважиться на такі гарантії, то дійсно Путін міг би відвідати Туреччину. Враховуючи ті складні, непрості останнім часом відносини Туреччини та Російської Федерації з маленької літери, то, в принципі, все, все може відбутися. Я в таке можу повірити, враховуючи, що туркам треба зараз повернути зерновий коридор, їм потрібно вирішити з Росією питання по Сирії, там у них є певні напруження у відносинах щодо сфер впливу на території Сирії. Та інші питання, які зараз, в принципі, досить гостро стоять між цими державами. З іншого боку, це, звичайно, буде порушувати ті міжнародні норми, які Туреччина, як в тому числі і країна НАТО, зобов'язана виконувати. Але знаючи такий своєнравний такий нрав пана Ердогана, то я можу собі уявити, що він може на таке піти. Хоча, з іншого боку, ну, я думаю, що це дійсно, якщо це відбудеться, це буде, ну, такі великі скандали, дуже великі питання до Туреччини як до належного та надійного партнера.
Як гадаєте, як вдається Ердогану отак на двох стільцях всидіти? З одного боку, він почасти допомагає Україні, так, Туреччина допомагає Україні. Якщо ми говоримо про ось той обмін полоненими і про повернення командирів Азову до України швидше, ніж до завершення війни, принаймні на таке ображалася Російська Федерація. Байкар – компанія, яка допомагає Україні, яка навіть безпілотники безкоштовно надавала під час великих акцій. Турки, які у своїй великій частині, назвімо це так, співчувають Україні і прихильно ставляться до України. І Ердоган, який після цього всього запрошує Путіна до себе і каже: «Владімір, приїжджай, буде безпечно, обговоримо ділові питання».
Ну, давайте ще не будемо забувати, як себе безпечно там почувають російські олігархи, де зараз стоять їх елітні яхти, багато хто з них зараз фізично знаходиться або регулярно відвідує Стамбул на своїх перельотах чи ділових зустрічах. Стамбул фактично став таким хабом для е, такої вигнаної з нормальних країн російської еліти, е, так званої. І це дійсно показує таку політику двійних стандартів. Але якщо згадати навіть історію, то Туреччина чи до цього Османська імперія, вона завжди в цьому там трикутнику Україна, там Російська імперія і там Османська імперія, чи наразі Туреччина, завжди відігравала свою роль і завжди мала свою окрему думку. Я думаю, що Туреччина поводить себе так лише по тій причині, що розуміє, що може собі це дозволити. Дозволити тому, що вони мають Босфорську протоку, це дуже важлива артерія, без якої, на жаль, не зможе зараз обійтися Україна і не зможе обійтися Росія, бо, власне, саме завдяки цій протоці вони забезпечують свій морський флот в анексованому Криму і так далі. Тому, власне кажучи, така поведінка, вона, власне кажучи, демонструє і те, що Туреччина розуміє, що і країни НАТО, і країни, і країни Європейського Союзу, на жаль, не можуть дати якоїсь такої належної відсічі такій поведінці Туреччини. І, на жаль, це вже, ну, стало якоюсь такою нормою, що Туреччина має таку окрему думку. І, як я вже сказав, я впевнений, що це лише тому, що, на жаль, світова спільнота не може на це вплинути. А з іншого боку, можливо, Туреччина – це як плюс, якщо треба в будь-якій ситуації його шукати, якийсь позитив, то позитив принаймні в тому, що ну, Туреччина стає в цій історії певним таким інсайдером, певним таким гравцем, який може там передати Путіну якийсь такий меседж і стати гарантом в певних, ну, можливо, кулуарних домовленостях, які, ну, при будь-якому військовому конфлікті е, теж відбуваються, окрім офіційної частини переговорів, завжди є, завжди є неофіційна.
Якщо ми от на завершення нашої розмови трошки перенесемося назад на територію Російської Федерації і про їхні плани ще поговоримо, ті, які внутрішні, але які російсько-української війни стосуються, то нещодавно Володимир Путін доручив компанії «Ростех» наростити виробництво безпілотників «Куб» і «Ланцет». Це малорозмірні баражувальні боєприпаси, які атакують ціль шляхом самопідриву. Чи зможе Росія це зробити, на вашу думку? Скільки часу їм знадобиться на те, аби наростити ось ці темпи? Ну і зрештою, як Україні на це реагувати і в плані державних закупівель, так? Ну і знову ж таки в плані того, що роблять волонтери зараз, що стосується дронів, антидронових рушниць тощо.
На жаль, я зараз маю сказати, мабуть, не дуже популярну думку, але, на жаль, я вважаю, протягом наступного року календарного ми побачимо суттєве збільшення ворожих дронів, ворожих боєприпасів, баражуючих на територію України. Це дуже серйозний виклик, на який Україна має реагувати належним чином. Це те, що дійсно, це та інформація, яку я отримую від різних інсайдерів, від наших військових, від розвідки, про те, що дійсно Росія зараз дуже суттєво намагається нарощити цей вид озброєння. Вони розуміють, що вони програвали на початках та і зараз програють умовно таку гонитву в цих видах озброєння, і наразі вони дійсно дуже активно над цим працюють. Враховуючи ті відносини Росії з Китаєм і той спільний кордон, який вони мають, то їм ну, не створює якоїсь такої проблеми наростити відповідні комплектуючі, які вони там купують, і зробити так, аби все ж таки це стало серйозним авангардом російських наступальних дій на території України. Тому, на жаль, я думаю, що протягом найближчого часу ми побачимо суттєве збільшення російських дронів на території України. Що робити? На кожен дрон завжди є і має бути антидрон. Я впевнений, що ці технології, їх використання і з зарахуванням волонтерських можливостей, і тих державних програм, які наразі теж впроваджуються в Україні, ми будемо це використовувати і захищати свою територію від цих дронів. Але, на жаль, їх дійсно буде ставати більше, і ми повинні це усвідомлювати.
Дуже сподіваємося, що розуміємо і ми, і розуміє держава, що там собі запланував ворог. Ну, але бачимо, що українські сили оборони все ж протидію на російські дії знаходять. Романе, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Роман Бочкала, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку.